Нафтобаза в Азові Ростовської області палає уже третю добу. Про це повідомляють тамтешні пабліки. А проблема в тому, що у резервуарі на нафтобазі заклинуло засувки, тому пожежники не можуть злити пальне. Через це воно вигорає всередині резервуара. За словами тамтешнього губернатора Голубєва, сталася розгерметизація другого резервуара, резервуара з паливом. Обсяг ж пожежі становить п'ять тисяч кубометрів. Я нагадаю, що у ніч на вісімнадцяте червня безпілотники обстріляли нафтобазу в російському місті Азов. За словами радника мера Маріуполя Петра Андрющенка, стовп диму можна було бачити через усю Таганрозьку затоку.
І з'явилися фото з супутника після нічної атаки дронів С Б У на нафтобазу в селі Платонівка Тамбовської області. А Радіо Свобода опублікувало супутниковий знімок planet крапка com, який був зроблений вранці. Нагадаємо, атака відбулася сьогодні біля четвертої ранку. Після удару на нафтобазі спалахнув резервуар з паливом.